Коротше, поставили акумулятор і от, не їде. А тут кабель. Наверно, наверно вже. Що ти газуєш? Коротше, суть в тому, цей кабель е, фазний, який йде на мотор. Проблема в ньому. Зараз будемо розбирати, дивитися, в чому там проблема.
Ну і хто тут? Молодець. Сережа молодець.
По итогу, от, Серега подивився, знайшов причину. От магістраль, якби кабельна, да? Е, жмут проводів, який йде до монітора. Тупо тут посередині на рамі перебито це все діло. Якраз в районі, де був акумулятор знаходився. Чувак просто щось ногами стукав, ці провода підкорачували, і воно типа работало. Ну, коротше, проблему знайшли, зараз будемо устранять. Думаю, вже пару часиків і буде ганять. Так, по фінішу. От, Серега пустив провод, провод він був під батареєю, там по рамі йшов, пустив отут збоку. Тут видно, от ізолентою перемотане місце, де було перебито. Ну, все, тепер от, газує, газує, працює. Це тільки перша швидкість, а їх аж три. О, все, можна їхати, кататися.